В Верховній Раді обговорювалося питання, щоб під час повітряних тривог було заблоковано мобільний зв'язок. Тому що вісімдесят відсотків владельців карточок телефонних анонімні. Така проблема, що ця зв'язь корелюється з безпілотниками російськими, тому потрібно обмежити цей зв'язок. З іншого боку, я думаю, що все-таки наш уряд знайде якийсь інший механізм, тому що іде тривога повітряна, летять безпілотники. Люди безпокояться своїх близьких, рідних, хто де знаходиться. І в цей момент, в кого немає Wi-Fi, просто лягає зв'язок. Я думаю, що ця паніка набагато більше принесе стресу, ніж гіпотетичний захист там від наводчиків, які там можуть наводити безпілотники. Тому що я собі слабо представляю, коли лягуть телефони під час повітряних тривог і не можуть мами до дітей дозвонитися, близькі люди не можуть дозвонитися. І який буде хаос, який буде нервний стрес. У нас і так у всіх вже цей синдром на четвертому році війни, але ще посилити це такими недолугими рішеннями, навіть якщо вони пов'язані з безпекою, я думаю, що це, ну, підкреслює ще один рівень малоадекватності діючих народних депутатів, які дійсно не розуміють своє суспільство і не розуміють свого виборця.